Зірниця. Це слово звучить так само ніжно й таємничо, як і те, що воно означає. У поетичній українській мові зірниця – це і тремтлива зоря на небі, і ранкова чи вечірня зірка, що проводжає ніч або вітає світанок. Це і дрібні іскри, що засвічуються у темряві, і відблиски далекої грози, коли на обрії спалахує світло без гуркоту громів. Уявіть, над селом тільки-но сходить ранкова зірниця. І світ поволі прокидається. Або вечірня зірниця заграє червоними барвами на небі, ніби душа дня прощається зі світом. Часом зірниця – це передчуття великої події, світанку, грози чи навіть нового життя. Саме тому поети й народні співці так любили це слово, бо воно вміщає в собі і красу, і загадковість, і тривогу. Є й інше значення. У діалектній мові зірниця – це молоде деревце, що виросло з зернини. І як символ це нагадування, що з маленької іскри, з краплі світла, з крихітного насіння може прорости щось велике й величне. Зірниця – це не просто слово, це образ, у якому поєднано небо і землю, грозу і спокій, мрію і пробудження. Слово, що кличе нас підвести голову до зоряного неба й відчути велич світу. Друзі, слово «зірниця» має багато відтінків. Зоря, світанкова заграва, іскри від грози, навіть молоде деревце. А які асоціації виникають у вас, коли чуєте це слово? Поділіться в коментарях. Залиште вподобайку, якщо вам до душі краса української мови. Та підпишіться, щоб разом відкривати нові обрії нашого слова. До зустрічі!